У Словаччині на урядовому рівні далі виникають, скажімо так, певні претензії до України в зв'язку з нещодавньою такою публічною перепалкою між ключовими політиками наших країн, Словаччини і України. Почав усе це, звісно ж, Роберт Фіцо, який не може заспокоїтися, що Україна припинила російський транзит газу, російського газу в бік Словаччини. І от Фіцо численні претензії, критику пред'являв, озвучував на різноманітних своїх виступах на адресу українського політичного керівництва і президента Володимира Зеленського, зокрема. І ось після того, як Фіцо назвав Зеленського ворогом Словаччини, через якого усі е, проблеми у цій країні виникають у енергетичній сфері, е, з українського боку теж була відповідь. Зеленський заявив, що Фіцо торгує національними інтересами і суверенітетом Словаччини в обмін на російський газ, а є інші джерела поставок газу, за які просто грішми можна заплатити і не продавати національні інтереси. Ну, а українське ем зе ес так само коментувало, що Фіцо отруєний російською пропагандою і, мовляв, його заяви не відповідають дійсності, не є адекватними. І от тепер Міністерство закордонних справ Словаччини викликало українського посла у Словаччині Мирослава Кастрана на тлі цієї критики, яка пролунала з боку нашого ем зе ес і українського президента у бік Роберта Фіцо. Словацьке ем зе ес, як зазначено в офіційному їхньому резюме, висловило протест проти заяв української сторони і назвало їх втручанням в українські, в внутрішні справи Словаччини, перепрошую. Відомство не уточнює, про що саме йдеться, ну, але зрозуміло, із контексту попередніх подій можна собі припустити і зрозуміти ті причини, через які українського посла на килим, що називається, викликали і йому висловлювали протест та обурення. Очевидно, що не покращуються зараз стосунки поміж Україною і Словаччиною, але діалог існує на різних рівнях, і ми пам'ятаємо, що нещодавно буквально до Києва завітала делегація словацьких опозиційних політиків, які в своїй країні доволі таки популярні. Там взагалі по всій Словаччині відбуваються мітинги проти Роберта Фіцо, його антиєвропейської політики, антидемократичної політики, його справді тісної заангажованості з Москвою, з Росією. Значна частина словацького суспільства проти цього і висловлює цей свій протест доволі таки відкрито. Тож, як би там не надимав щоки Роберт Фіцо і не намагався розповідати, що він представляє всю свою країну, це далеко не так. Фіцо в першу чергу, очевидно, представляє інтереси Путіна, Кремля і, можливо, свої особисті фінансові інтереси. Тобто не тільки про пропаганду та мова, але й інші мотиви у словацького прем'єра є такі одіозні заяви робити. Ну, от, власне, ситуація в нас виглядає із Словаччиною поки що незмінно абсолютно.